Я розумію, що з Ізраїлю вам краще видно, ну, а ви казали, що ви в Ізраїлі знаходитесь. Але я розповім, що бачив і бачу я з Запоріжжя. 24-го, 25-го, та в принципі весь лютий, майже весь березень в нас була максимальна мобілізація людей. Всі штурмували військкомати, домовляли, щоб їх в ЗСУ забрали. Хто не міг, йшли в ДФТГ. Тут був конкурс. Тут людей відбирали. Тут не було такого, що кожен оп і кожного взяли. Ні. Тут люди воювали і робили фейкові справки для того, щоб їх забрали в армію. І це було до того, як оголосили про великі гроші і так далі. В ДФТГ взагалі грошей не було, люди йшли, самі себе екіпіювали, самі вдягалися, купували собі, купували рідним. Ну, витрачали свої заначки, все, що було. Люди на бізнес, на хороше життя, на автівку. Ну, у всіх подушки позакінчувалися. Все це було. А заробітчани повертались в Україну в шалених кількостях. Вони почали повертатися приблизно з січня, коли тільки-тільки була інформація, що, можливо, буде наступ з болот. І все це було, продовжувалось, продовжувалось. А потім люди побачили наступне. Державі срати на військових. Держава не забезпечує, держава не фінансує, держава не допомагає родинам загиблих. Держава не лікує військових, тому що, ну, люди побачили, як їх побратими, друзі лікуються. Держава краде, бо в нас було безліч корупційних скандалів. Ми донатимо, а вони крадуть в більших кількостях. А потім усі ці відео з ТЦК, як людей запихують в бусики, як людей мордують, як людей без навчання кидають кудись. І все це не вигадки, все це, що ну дійсно бачили, це поширювали канали, це розслідування було офіційне, що це відбувалося. Тобто це не журналюги щось таке кажуть, як вам здається. Як ви думаєте, після цього люди хочуть йти в армію, мобілізуватися? Людям страшно. І об'єктивно є чому страшно. Якщо в Ізраїлі за військових держава повністю відповідає, все компенсує, допомагає родині, то в нас, якщо хлопець загине на війні, ні його родина, ні його батьки, ніхто нічого нормально не отримає. Оці 15 мільйонів, які розповідав Шмигаль, дізнайтесь, скільки людей їх отримали. Дізнайтесь, скільки лікування нормального. І потім думайте, чому люди у нас ховаються і бігають.